Друзі, всім доброго раночку! Я від щирого серця хочу привітати кожного з вас з Днем Святого Миколая. Я хочу побажати, аби Святий Миколайчик кожному під подушку поклав мир, спокій, благополуччя, взаємоповагу, взаєморозуміння. Я бажаю, аби ваші очі завжди світилися від щастя, від приємних емоцій, аби на ваших обличчях завжди була посмішка. Я хочу побажати, аби всі ваші мрії здійснювалися, всі рідні та близькі завжди були поряд. Я хочу побажати, аби янгол-охоронець ніколи не покидав вас і йшов з вами по життю пліч-опліч. Я хочу побажати, аби на вашому шляху зустрічалися лише хороші люди, яким можна довіритись. І саме найголовніше, що я хочу побажати, аби наші з вами дітки мали щасливе дитинство під мирним небом, тому що вони, як ніхто, заслуговують на це, мати таке дитинство. Я вас дуже сильно люблю, обіймаю. Я бажаю, щоб Святий Миколай благословив ваші родини, надав вам Божої опіки, миру, тепла. Кохайте та будьте кохані. Ваша Юленька.